Тілець, грудень 2024 року. Трошки змінила вигляд розкладу, тому дивіться до кінця, буде цікаво. З вас лайк, підписка, коментар, все як полагається. І так, поїхали. Значить, початок, середина, кінець, общий фон. Дивимось для тільців в грудні. Так, початок, середина, кінець місяця. Далі. Робота, хобі, служба. Кожен дивиться свою ситуацію. Поїхали для тільців в грудні. Початок, середина, кінець. Ну, нормально. Фінанси. Для тих, хто і працює, і не працює, фінанси мають бути у кожного. Поїхали. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. Тут фінанси будуть. І особисте життя, початок, середина, кінець для тільців. Дивимось. Початок, середина, <coughs> кінець. Непоганий місяць. Дивіться, загальний фон, початок місяця, не переутруждайте себе. Це не, ну, це може стосуватися не тільки роботи, це може стосуватися домашніх якихось справ, сімейних і так далі, тому подібне. Делегуйте свої завдання, не робіть все самотужки. Да? Там хтось поубирав, хтось помив посуд, всі ми працюємо, хтось не працює, значить, туди більше якихось домашніх справ. Ну, как би, все на одні плечі не треба. Середина місяця, якісь можете дізнатись таємниці. Вот, і кінець місяця, гарні новини, можливості, розширення якісь можуть бути, нові землі, можете кудись поїхати, переїхати і взагалі. От якась така інформація, покращення. По роботі, службі, хобі. Дивіться, початок місяця спокійно все йде, рівно, ну, якби, як треба. Да? Середина місяця, спілкування риби, раки, скорпіони, може якось вам допомогти, чисто там, знаєте, розмовами, подруга, будете спілкуватися і так далі. Взаємодія. І кінець місяця можете заключити якийсь важливий контракт для вас, підписати договір на наступний рік, можливо, да? Але там якийсь от він буде для вас важливий. Тандем якийсь, да? Тобто у когось там інший вид роботи, це якийсь може бути контракт там в армії, да? Тобто перевелись в інший підрозділ, наприклад, да? Або хто там в соцмережах працює, колаборація з кимось. Ну, тобто кожен бере на себе, да, цю всю інформацію. По фінансам, дивіться, вас цінять, оцінять по достоинству, хто працює. Хтось може, до речі, знайти роботу, да, і, ну, тобто, все окей. Вас оцінять по достоинству, Зарплата там може бути навіть трошечки з плюсиком. І так, ну, по якесь поощрение в виде грамоти <laughs> можете теж получить. По особистому житті. В особистому житті у нас якась ситуація, повтор якоїсь ситуації, знаєте, може бути просто як удачне стечение обстоятельств. Може бути таке, що ви кудись поїдете там разом з вашою половинкою, або в дорозі з кимось познайомитесь для самотніх. А вот, хто в парі, там вас люблять, цінять і все хорошо. Хто самотній, ви будете погружені самі в себе, да? Сама собою або сам собою задоволені, мені гарно і самому або самій. Ось такий місяць для вас. На все добре, па-па.